В ефірі програма «Новий день». До нас у студію завітав Кірієнко Роберт, лейтенант патрульної поліції. Вітаю вас, Роберте.
Доброго дня.
Та Бондарчук Дмитро, старший сержант патрульної поліції. Вітаю вас, Дмитро.
Доброго дня.
Нещодавно ви відсвяткували річницю діяльності поліції у місті Вінниця.
Угу.
Як святкували?
Я перший відповім. Отже, в нас були урочисті події в міському палаці мистецтв «Зоря». Вітали нас наші начальники, вітали нас багато колективів творчих з міста Вінниці. Також наші колеги, які мають творчі здібності, співали, танцювали. В принципі, ну, і так ми мали невелике свято в форматі роти, хто міг зібратись, тому що є багато людей, які не могли приїхати, вони з району. А так ми теж зібрались, відсвяткували, що рік пройшов, колектив гарний, ми всі разом, і робота йде добре.
Тобто був якийсь корпоратив у вас?
Так.
Когось запрошували з зірок?
Ні, ні, ні. Всі свої.
Всі свої. Чи можна зробити якісь висновки за рік роботи поліції у Вінниці?
Ну, звичайно, можна. Зі сторони поліцейських я сказав би, що багато поліцейських дуже зміцнили свої здібності. Люди повивчали місто, так як багато іногородніх. Тепер вони набагато злагодженіше працюють, як одне ціле, скажімо так. Це зі сторони поліцейських. Зі сторони людей, люди вже знають, що можна завжди звернутися, завжди буде реакція, завжди поліцейський прибуде, буде надавати допомогу.
Я знаю, що було за останній рік дуже багато викликів, так? І безпосередньо були якісь кримінальні злочини, які розкривала поліція. І у вас на службі багато дівчат. Чи не страшно їм виїжджати на виклик? Чи, можливо, ви якось захищаєте їх?
Ну, безперечно, в принципі, в прикритті вони такі ж гарні офіцери, як ми. До прикладу, у мене в стаціонарному варіанті вже більше як півроку. Я з напарницею їжджу. Ну, я в ній впевнений на дуже великий відсоток, тому що, не знаю, вона захищає мене так само, як я захищаю її. Просто тобі потрібно трошки більше ініціатив, трошки більше вперед, а вона завжди підтримує. І, в принципі, зі всім справляється дуже гарно.
А як відбувається розподіл? Хто поїде на яке завдання?
Елементарно, є лінія 102, де знаходиться центр управління нарядами. Вони дивляться по карті, де знаходиться який патруль, ближче до якого виклику, і просто направляють, якщо патруль свободний, вільний.
Тобто це виключно, ну, не лотерея, але по місцю знаходження, хто ближче, той і...
Так. Якщо інший наряд зайнятий, вибирають інший наряд, будь-який, який поряд, може трошки далі.
Знаєш, що 14 поліцейських звільнилося з своєї посади, так?
Як вважаєте, чому?
Я не знав цифри, я знав, що трошки людей звільнилось. Я думаю, це з особистих міркувань, тому що, ну, вони спробували бути поліцейськими в цій ролі. Пройшов час, і вони, можливо, зрозуміли, що це просто не їхнє. Можливо, в когось не вийшло з особистих обставин. Тобто я чув, у нас особисто колега просто переїхав в іншу країну. І, ну, так в нього склалося. Тому це такі винятки більше, тому що 14 поліцейських, ну, це дуже невеликий відсоток. Це люди, які, певно, просто себе не знайшли тут або мали вагомі причини, щоб звільнитися.
Чому ви обрали цю професію?
Взагалі, я прийшов в поліцію з міліції. Я до цього працював 5 років в міліції. Взагалі це була моя, скажімо так, дитяча мрія. Я вже заздалегідь знав, що я піду в міліцію. Я для цього і пішов в армію. Раніше це було обов'язкова потреба відслужити в армії.
Тобто це була мрія дитинства – служити громадянам.
Ось так. Да, так. Українському народу.
<laughs> Які недоліки та переваги цієї професії?
Не знаю, в принципі, дуже велике. Є багато переваг, тобто ознайомлення з містом, ознайомлення, ну, тому що так як ти патрулюєш, то деякі частини міста для мене були просто темні плями, а зараз я їх знаю майже досконало.
Я розумію вас. <laughs>
Переваги, ну, ти контролюючий орган, в принципі, тобі потрібно звертати увагу на багато речей, де є якісь порушення або, ну, щось іде не так. Люди не можуть знайти порозуміння. В принципі, мені подобається вирішувати конфлікти, деяким людям, може, це не подобається, але я вважаю це перевагою. Недоліки – велике навантаження, тому що довгі зміни, плюс у нас є специфіка своя з, ну, трошки раніше прибути, трошки пізніше піти, в зв'язку з тим, що отримуєш інформацію про обстановку в місті і, ну, події, які відбуваються в місті або навіть в форматі країни, і це якось теж сказується на нас.
Чи можна сказати, що у вас цікава робота?
Звісно, звісно.
Звісно, і ви завжди в темі усіх останніх тенденцій.
В принципі, так. Інформаційний потік дуже великий, і коли ти живеш в такому цивільному секторі, скажімо, то я б сказав, ти бачиш вершину айсбергу, а коли ти, ну, на роботі маєш інформацію про те, що відбувається в місті, зокрема на зміні, всю зміну, то ти, в принципі, знаєш все, що пройшло в місті з вагомого за 12 годин твоєї зміни. І це дуже, дуже цікаво.
Робота дуже різноманітна, і ти за день можеш відпрацювати 12-15 викликів і абсолютно не знаєш, який виклик, ну, на якому виклиці що тебе чекає. Ти просто їдеш і далі вже по ситуації розбираєшся. Багато різних людей, багато різних реакцій. Взагалі, кожну ситуацію не можна предугадати.
Тобто це можуть бути якісь сімейні конфлікти, злочинці, пограбування.
Так.
Тобто це може бути все, що завгодно.
Так, ти можеш подивитися на планшет, там ніби якесь безобідне, звичайне завдання.
Угу.
Приїжджаєш, там взагалі Кіпіш. <laughs>
Як реагують на вас вінничани з моменту вашої роботи у Вінниці? Чи змінилась реакція на вас?
Ну, дивіться, по-перше, є багато людей, в кожного своя думка з цього приводу. Хтось керується якимись слухами, хтось має досвід вже спілкування з поліцейськими. Наприклад, я коли зупиняю там водія, чи мені доводиться спілкуватися на сімейному конфлікті з людьми, я завжди намагаюся переконати їх в тому, що поліцейські нормальні люди, такі самі, як і вони. От, і ставитися до них потрібно так само, як і до інших людей. Тобто в людей дуже різні реакції. Ну, взагалі, багато хороших людей. От недавно приїжджали в командировку до нас з Дніпропетровська колеги. Вони день поїздили.
Це по обміну досвідом чи як?
Так. Вони день поїздили з нашим екіпажем і сказали, що в нас дуже добрі люди, дуже гарні. Вони взагалі в шоці, наскільки привітні люди в Вінниці.
Ти знаєш, що поліцейські у нас дуже толерантні, так? У вас є принцип, що ви звертаєтесь так з повагою, толерантно, так?
Звичайно, звичайно.
І люди вам, відповідно, так і реагують.
Так, в принципі, загалом так. Просто є такий момент з першого дня командири завжди перед зміною кажуть стабільну фразу одну і ту саму: вічливе та толерантне спілкування з громадянами. І вони це кажуть перед кожною зміною на протязі року. Завжди це є. Тобто це той момент, який вони не забувають і завжди на ньому наголошують. Може, можливо, в цьому і фокус.
Так. Мабуть, від професіоналізму кожного інспектора залежить те, як буде реагувати людина. Любу людину можна накрутити так, що прийдеться доводити це до того, що будеш складати адміністративні якісь матеріали за правопорушення, навіть дрібне хуліганство. Там людина почне лаятись і багато інших дій вчиняти. А може бути так, що всі розійдуться, всіх буде усмішка і все буде гаразд. Навіть бійку можна, скажімо так, розрулити без проблем.
От де він справжній професіоналізм, <laughs> так?
Да.
Чи стали водії більш чемними на дорогах та слухняними? <laughs>
В принципі, я раніше на це не дуже звертав увагу, так як в мене не було автотранспорту, ну, я загалом катався на велосипеді. Не помічав цього. Зараз дуже багато уваги пішло на дорогу, і я бачу те, що, в принципі, коли є синій проблисковий маячок, його зона дії наближається, то водій старається тримати...
Це магічна дія.
Так, водій старається дотримуватися майже всіх правил, як це можливо, і це, в принципі, радує. Раніше, ну, виходить, що раніше просто і не було, а тепер є така зона, яка змушує їх трошки себе взяти в руки і більш згадати всі правила, які вони знають, вміють користуватися ними і рухатись так, як потрібна, а не вальяжно себе.
Я, до речі, пам'ятаю, як в нас вже відбулося навчання, розпочалося поліцейських тут у Вінниці, і вже декілька місяців служба ДАІ в місті не працювала. То багато водіїв скаржились, казали, що на дорозі просто робиться мерево.
Мгм.
Це, до речі, дуже класна така подія, коли самі водії говорять про те, що їм не вистачає поліції і порядку на дорогах. Я вважаю, що це досягнення ваше.
Мгм.
Так. І ще хочу додати, є багато добропорядних водіїв, яких, наприклад, зупиняєш за правопорушення будь-яке, вони визнають вину, вони зовсім погоджуються. Насправді таку людину навіть не хочеться оформляти, чесне слово.
Не хочеться.
А бувають такі люди, що починають, знають, що не правий, але починають доказувати свою правоту. Дуже часто водії впевнені в тому, що у нас немає ніякої відеофіксації, і дану постанову, наприклад, можна оскаржити там за будь-яке правопорушення. Але хлопці теж вже понавчалися, ми беремо третю бодікамеру, вішаємо її в автомобілі, і все в нас фіксується, все чітко. І коли людина хоче нас навчити, то ми її теж намагаємось навчити. І, до речі, я вже з такими водіями зустрічався в других випадках за другі правопорушення, і вони починають себе вже вести зовсім по-другому. Набагато вічливіші і приємніші.
Чи є така практика, як раніше там говорять про свій статус чи про якісь знайомства?
Мгм.
Чи вже такого немає?
Ну,
Люди, яких зупиняють, да? От кажуть, ой, там мені можна це питання вирішити, я там знаю того, того. <laughs>
ну,
Я говорю відразу, будь ласка, вирішуйте, чекаємо. Мені просто дуже цікаво, що ви зробите.
Що ви зробите?
Да, але зразу попереджаю, що з постановою ви поїдете в будь-якому випадку, раз така ситуація.
мгм. В принципі, аналогічно, якщо людина якось знає, як впоратися з цією ситуацією іншим чином, будь ласка, але ну, в нас є свої правила, порядки.
Але ще такого не було. <laughs> Так?
Да. До того ж, хотів би,
Ну, вони просто називають якісь прізвища, але я, в принципі, то й не знаю в більшості випадків тих людей, яких вони називають.
такі люди дуже часто говорять: о, а чого ви не зупиняєте того, вон та людина те порушила. Ну, відразу починають там наводити безліч прикладів інших, але за себе забуваються. Ну, я завжди про це людям нагадую, що ви хочете порядку, потрібно починати з себе, щоб кожен починав з себе.
Чи впливає якість доріг на чемність водіїв, на дотримання правил дорожнього руху?
В принципі, ну, of course, хотів сказати, звісно, тому що кожен водій хоче зберегти своє авто якби Більш тривалий термін в робочому стані.
<laughs> Таке питання.
Якщо він буде по ямам їздити, то це позитивно не вплине на його автомобіль. Вони їх стараються об'їжджати і частенько можуть не побачити іншого водія, тому що є сліпі зони у автомобілі. Тобто якість доріг безумовно впливає. І якщо правила дорожнього руху ніхто не відміняв, але є такий людський фактор, коли люди загалом поспішають, і він дивиться, тут яма, тут не бачить товариша зліва, справа, собі робить маневр і може призвести до ДТП.
Але правила дорожнього руху ніхто не відміняв, так?
Хоча товариш може відреагувати, і все буде хорошо. Вони потім просто комплімент один одному скажуть десь на світлофорі і поїдуть далі. Хтось направо, хтось наліво, хтось прямо.
Ось зараз перекрили Київський міст, так? Які були внесені зміни до правил дорожнього руху і як плануєте ліквідовувати затори?
Із змін все, що відбулося, наскільки я знаю, це з вулиці Соборної заборонили поворот на вулицю Коріатовичів.
Угу.
Що зверху, ну, тобто що до мосту, що після мосту. Тобто там є знак поворот ліворуч заборонено і в'їзд заборонено. Ось. Так, в принципі, проблем зараз в Рухові немає. Якщо створюються затори в годину пік, то виходить два інспектора, який один стає на площі Жовтневій, інший стоїть на перехресті Магістратська Соборна. І розрегульовують рух, розвантажують дорогу. В принципі, все нормально. Ось була проблема, коли люди, мітингувальники, вийшли на Соборну, то це був завал. Я якраз працював в денну зміну. Взагалі, 6 екіпажів в центрі знаходяться, один на Вишенці і два на Замості, і все, завал. <laughs>
Регулювання відбувається в ручному варіанті, тому що світлофор не розуміє, який поток більший і який потрібно частіше пропускати. І там є трамваї, це взагалі рейковий транспортний засіб, він має пріоритет. Їх треба пропускати, багато людей везуть. Потім я вважаю, що інформаційно людям якби говорять, що це насичена вулиця, дуже багато транспорту, попадете в затор. Всім повідомили, що є ще в нас окружні напрямки, тобто якщо в людини є можливість, їй потрібно доїхати з Вишеньки там, до Тяжилова, до Неміровського, вона може поїхати по окружній. В принципі, вона програє в відстані, але виграє в часі. Це вже перевірено 100%. Плюс інформаційно ще потрібно, не всі вінничани, до речі, знають, хтось виїжджає рідше, хтось частіше, хтось приїхав з відряджень, з відпусток, взагалі з лікувань, можливо, десь. Тобто інформаційно, щоб люди, якби було в нас на радіо, казали, що там по 10-бальній шкалі, як в Києві я чув, затор, там по вулиці Соборній, бо це, в принципі, на даний момент, я рахую, єдине місце, де в нас є затор, там 8 балів, 6. Люди розуміли, туди варто їхати чи ні, було б взагалі ідеально. Тобто інформаційно попрацювати ще трошки, донести до водіїв, який стан доріг, завантаженості я маю на увазі, і було б круто.
До речі, дуже класна ідея от зараз, щоб інформувати людей.
Да. Мені здається, було б ще й гарно, якби частина людей Ну, в яких немає потреби рухатися своїм власним транспортом, трошки пересідали на громадський транспорт. Уявіть, в одному тролейбусі, наприклад, може їхати 50 чоловік.
Воно розвантажує, так?
А якщо так, 50 водіїв.
Водіїв.
А якщо це просто водії на власному транспорті, то це 50 автомобілів. І вже Соборна вся стоїть.
Мгм.
<laughs>
Чи завжди всі розуміють регулювальника, який стоїть і регулює рух? Бо я бачила неодноразово, що вони вже майже не підходять і не говорять, та їдь вже, я ж тобі показую, <laughs> а тобі стій.
Мгм.
Це взагалі така проблема. Мені вже доводилось не один раз регулювати рух. Люди взагалі не розуміють, хто куди їде. Ну це просто завал. Ще й відкривають вікна, починають кричати, що ти там, давай відпускай мене, пропускай тих, сам нічого не понімає. Ті їдуть в спину, ті зі сторони грудей, ну, коли це заборонено.
Мгм. Є жести регулювальники з правил дорожнього руху. Їх, в принципі, розуміє 80% водіїв, але 80% – це буквально поток з 10 машин, двоє тебе не зрозуміють. А є народний жест, тому треба трошки їх
І вже затор.
Да.
міняти. І, в принципі, хто розуміє по правилам дорожнього руху, а хто народний.
А кому так, знаєте,
І
Тобто ви інколи і імпровізуєте, так?
як гусей заганяти.
без цього, в принципі, я думаю, затори були б більші.
Да.
Обов'язково.
Чи можете дати якісь поради нашим громадянам, ну і в тому і числі водіям?
Безумовно. В принципі, ми працюємо на покращення, хороший стан речей в соціумі, в соціальному середовищі нашому. І більше співпрацювати. Тобто в нас немає абсолютно якоїсь мети когось покарати, в нас нема показників, я не знаю, це вже казали всі, з нашого управління, думаю, наше керівництво це казало вже багато разів. Наша така задача пряма – це налагодити на дорозі гарний рух, в парках відпочинок правильним чином і, в принципі, просто більше співпрацювати, тому що вимоги абсолютно адекватні, немає в нас там пошуку якихось винуватих. Просто хочеться налагодити цей процес, і нам приємніше просто пройти, подивитись, що все гаразд, чи проїхати по дорозі, ніж ставати і з кимось цапатись. Тому що це нікому не потрібно.
Да, ми намагаємося підвищувати довіру населення. Просто. До поліції.
Чи може от людина вас підійти і запитати про все, що завгодно, якщо вона не знає? Тобто краще зупинитися і перепитати поліцейського, який завжди допоможе і підкаже, і в цьому проблем ніяких не буде.
Звичайно. Звичайно, без проблем. Людина стоїть на обочині, я їду в автомобілі, бачу, зупиняю, все, зупиняємося. Спілкуємось, роз'яснюємо все, що можемо і чим можемо, допоможемо.
Часто водії фур або автобусів, які мають сполучення по Україні, питають, як їм краще поїхати, в якому напрямку і взагалі чи є проїзд для їхнього виду транспорту в цьому напрямку. І ми завжди їм пояснюємо, інколи, по їх навігаторам показуємо, якщо є, інколи він собі на листочку записав чи так зрозумів сам.
На хлопський розум, як і куди йому їхати, і все.
У мене навіть були випадки, коли водії запитують, ну, вони не місцеві, вони не знають, як добратися, навігатор там понакручував цих доріг.
Часто питають.
Я дивлюся, якщо в мене завдань немає, я, в принципі, вільний в режимі патрулювання, я говорю: сідайте в автомобіль, я вас проведу, без проблем.
Супер.
Навіть буває таке, що їдеш в 3 години ночі, завдань немає, в місті тиша, людей теж на вулицях немає, стоїть якась жінка на обочині.
Угу.
Зупиняємося, запитуємо, що вам куди добратися можливо, щось чимось допомогти. Вона там чекаю маршрутку, поспішаю на вокзал, наприклад, на потяг. Будь ласка, сідайте, підвеземо, без проблем.
Ось такі класні друзі поліцейські були у нас у студії. І за традицією ваші побажання нашим глядачам.
Не знаю, вам, в принципі, всього найкращого. Працюйте над собою, отримуйте той результат, якого добиваєтесь.
Да. Я хотів би сказати теж водіям, щоб вони не поспішали, не нехтували правилами дорожнього руху, так як це безпека і самих водіїв, і інших учасників дорожнього руху, і в тому числі і пішоходів. Людям, які проживають сімейне життя, щоб вони більше спілкувалися між собою, тому що приїжджаєш дуже часто на сімейні драми, я так говорю. І помічаєш то, що просто людям не вистачає спілкування, звичайно. Вони якісь елементарні проблеми не можуть вирішити між собою. І взагалі всім людям раджу дивитися за своїм майном, за своїми речами, автомобілями. Хто може ставити сигналізації в автомобілі, щоб не відбувалося ніяких злочинів в подальшому.
Угу.
Так. Стан в країні у нас не дуже простий, дехто цим намагається скористатися. Ось так. Взагалі всього найкращого. Хай люди займаються собою, так як сказав мій колега. Всім щастя.
Дякую за таку приємну розмову. Нагадаю, у нас у студії був Кірієнко Роберт, лейтенант патрульної поліції, та Дмитро Бондарчук, старший сержант патрульної поліції. Дивіться нас далі, не перемикайте.